Зеленська не стримала сліз. Олена Зеленська за кілька хвилин до свого виступу на форумі в Давосі дізналася про трагедію у Броварах і не змогла стримати сліз. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Сьогодні ще один важкий день для України. Загинуло керівництво МВС і цивільні, в тому числі діти. Тому сьогодні під час чергової панельної дискусії в Давосі я відчувала ще більшу необхідність говорити про шляхи допомоги. На трагедію відреагував і Зеленський. Президент України Володимир Зеленський доручив Службі безпеки України у взаємодії з Національною поліцією України і іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини того, що сталося. Мої співчуття всім рідним і близьким загиблих. Денис, Євген, Юрій, команда МВС, справжні патріоти України. Світла пам'ять, світла пам'ять усім, чиє життя забрав цей чорний ранок, написав Зеленський. Отже, у Броварах на Київщині вранці 18 січня сталася авіакатастрофа. Через падіння гвинтокрила ДСНС загинуло щонайменше 17 людей, з них троє – діти. Серед жертв керівництво Міністерства внутрішніх справ України, міністр Денис Монастирський, державний секретар Юрій Лубкович та перший заступник міністра Євгеній Єнін. Гвинтокрил летів у відрядження в одну з гарячих точок, де зараз тривають бойові дії, повідомив під час брифінгу заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Голова управління Національної поліції в Харківській області зазначив, що мав зустріти гвинтокрил на Харківщині. Близько 8:30 ранку про потужний вибух у Броварах написали місцеві мешканці в мережі. З'ясувалося, що гвинтокрил ДСНС впав в районі дитячого садочка та житлового будинку в місті. Там спалахнула сильна пожежа. На борту перебувало 9 людей. Всі вони загинули. 6 осіб оперативної групи МВС, включно з керівництвом Міністерства внутрішніх справ, а також 3 члени екіпажу ДСНС – Олександр Василенко, Костянтин Коваленко, Іван Касьянов. Серед загиблих заступниця керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк, керівник охорони міністра Михайло Павлушко та фотограф МВС Микола Анацький. Під час трагедії у садку, де спалахнула пожежа, перебували діти та співробітники закладу. Відомо про 29 поранених, серед яких 15 дітей. 9 із 17 жертв перебували на борту гвинтокрила. Потерпілим надається необхідна допомога. На місці працюють всі оперативні служби. Триває розбір завалів. Причина авіакатастрофи поки невідома. На місці працюють представники СБУ, ДБР, Нацполіції. Якщо будуть причини вважати, що це теракт або замах на державних діячів, то падіння гвинтокрила буде розслідувати СБУ. Поки ні підтвердження, ні спростування цієї версії Немає. Також заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко закликав свідків авіакатастрофи оперативно звернутися до поліції. Прохання свідкам подій в Броварах оперативно звернутися в поліцію. Це допоможе в з'ясуванні обставин трагедії, написав він. Українські зірки відреагували на моторошну авіакатастрофу. У соцмережах вони висловили співчуття рідним та близьким загиблих, а також прокоментували новину. Святослав Вакарчук. Співчуття рідним і близьким діток і дорослих, які сьогодні загинули в Броварах. Яка жахлива трагедія. Особливо страшно усвідомлювати смерть маленьких дітей. Для мене ця трагедія є і особистою. Я добре знав Дениса Монастирського та Євгена Єніна. За останні 10 місяців ми багато співпрацювали, разом наближаючи перемогу. Денис і Женя були розумними, відданими Україні людьми. Дуже тяжка втрата. Вічна пам'ять усім загиблим, написав Святослав Вакарчук. Андрій Бєдняков. Трагедія в Броварах – це шок. Співчуття родинам загиблих. Щось 2023 рік не дуже почався, написав ведучий. Анатолій Анатолійович. Чи можливо звикнути до таких новин? Ні, неможливо. Чи пропускаю я ці смерті в Дніпрі, Броварах, у кожному місті України через себе? Так, бо я батько трьох. Мої діти такі ж, як ці малі, які ні в чому не винні. Що робити? Як жити? Допомагати одне одному. Підтримувати одне одного. У цьому ми можемо знайти себе. Закриття – не вихід. Тільки підтримкою тих, кому потрібна допомога, зможемо вилізти з цієї прірви. Бровари, тримайтеся, ми разом. Ми всі зараз Дніпро, Бровари, Кривий Ріг, Маріуполь і Мар'їнка, написав ведучий. Світлана Тарабарова. Бровари, співчуття всім родинам загиблих. Маємо триматися, якщо чесно, це жесть, прокоментувала співачка. Надя Дорофєєва. Господи, тільки побачила новини. Та що ж це за жах, написала Надя. Ольга Сумська. Катастрофа в Броварах шокує. 18 загиблих за попередніми даними. З них троє дітей і вище керівництво МВС. Ще понад 20 людей у шпиталі. Щирі співчуття родинам постраждалих, прокоментувала акторка. Наталка Денисенко. Це якийсь жах. Мої співчуття всім постраждалим, написала акторка. Маша Єфросиніна. Кількість загиблих у Броварах зросла до 18, серед них троє дітей. Внаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС, міністр, перший заступник міністра та державний секретар. Жесть, це фото Садку, прокоментувала Маша. Юлія Саніна. Нема слів, що не день, то жах. Скільки ще болю. Співачка Тіна Кароль, яка була знайома з Монастирським, у себе в Інстаграм розмістила спільне чорно-біле фото з очільником МВС та висловила співчуття його родині.
Неможливо повірити. Мужній, амбітний, чесний. Його дуже поважали колеги та військові. Родині співчуття. Офіційно пошуково-рятувальні роботи у Броварах завершено. ДСНС. Загинуло 14 людей, із них одна дитина. Постраждало 25 осіб, з них 11 дітей.